Вітаю, шановні члени журі. Мене звати Жилка Дар'я. Я учениця 9 класу школи номер 13. Я хочу запропонувати вам свою дослідницьку роботу за темою Джон Грін – письменник молодого покоління. Джона Гріна називають голосом покоління тінейджерів. Вже перший роман письменника «В пошуках Аляски», опублікований у 2005 році, у 2006 році удостоївся премії «Принца» і був названий кращим твором для підлітків. Згодом всі книги Джона Гріна отримували нагороди і схвальні відгуки критиків. Відповідно до мети поставлені завдання. Перше – визначити особливості творчої манери письменника. Друге – дослідити проблематику творів Джона Гріна. Третє – провести аналіз твору «В пошуках Аляски». Четверте – провести дослідження серед учнів 9 класів стосовно сенсу життя у світогляді Джона Гріна та у сучасних підлітків. П'яте – розвивати абстрактне та асоціативне мислення, вміння здійснювати аналіз досліджуваного матеріалу. Наукова новизна роботи полягає у тому, що в ній удосконалено розгляд фактологічного матеріалу творчості Джона Гріна, проведені спроби дослідження сенсу життя у світогляді письменника. У роботі використані методи критичного аналізу наукової і методичної літератури, спостереження. Вибір конкретних методів диктувався характером фактичного матеріалу, умовами та метою даного дослідження. Автором було проведено опитування серед учнів 9 класів стосовно сенсу власного життя і порівняти його з особливостями світогляду Джона Гріна. Основними методами, використаними у роботі, є біографічний, порівняльний та аналітичний методи дослідження літературних явищ. Практичне значення. Робота може знадобитися всім, хто цікавиться психологією. Матеріали дослідження можуть бути використані на уроках зарубіжної літератури та годинах спілкування. Дякую за увагу.